Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про мову, якій не приділяється багато уваги в Україні – в'єтнамську мову. Поширення. В'єтнамська мова поширена, звісно, у В'єтнамі, а також в Канаді, Китаї, США та в інших країнах, а також визнана мова меншинств Чехії. В'єтнамська мова – австроазіатська мова, що виникла у В'єтнамі. Це, на сьогоднішній день, найбільш поширена австроазіатська мова з більш ніж 90 мільйонами носіїв. Це рідна мова в'єтнамського або народу Кінь, а також друга або перша мова інших етнічних груп у В'єтнамі. Фонетика. В'єтнамській мові притаманна односкладність.
Cá, cam, chiên.
Фонетика доволі складна, з великою кількістю голосних та приголосних звуків, дифтонгів та трифтонгів. В мові є 11 голосних звуків, 28 дифтонгів та 13 дифтонгів. У мові немає зв'язних звуків, через що її звучання дещо рване. З простих речей – відсутність кластерів приголосних. Так як більшість слів односкладові, в в'єтнамській мові є 6 тонів.
A, Ä, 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 Ä.
Хоча у в'єтнамській мові є 6 тонів, деякі тони можуть трохи злитися. Крім того, існує кілька фонетичних відмінностей, переважно у висоті та типі звучання у тонах серед діалектів. Система письма. Китайський вплив на в'єтнамську мову величезний. З X століття китайську мову, яку у В'єтнамі називають Ван Го або Хань Ван, використовували для офіційних цілей. До кінця XIX століття вся офіційна література, включаючи державну справу, наукову та офіційну літературу, писалися літературною китайською мовою, написаною китайськими ієрогліфами.
Chữ Hán.
Так як в'єтнамська мова аналітична, то з використанням ієрогліфів не було таких проблем, як з японською чи корейською. Проте потрібно зазначити, що якщо в Японії та Кореї було створено лише невелику кількість власних ієрогліфів, то у В'єтнамі було створено тисячі власних ієрогліфів, яких немає в китайській мові. З приходом португальців відбулися перші спроби латинізації мови, а з колонізацією В'єтнаму французами від ієрогліфів почали відмовлятися, і в 1910 році використання алфавіту стало необхідним.
Граматика. У в'єтнамській мові відсутні артиклі, а мова аналітична, що означає, що у слів відсутні часи, відмінки, роди і так далі. Наприклад,
Chạy.
бігати, бігав, бігатиму. Контекст і словомаркери допомагають визначити час дієслова, наявність рахівних слів або класифікаторів, тобто особливих слів, які визначають категорії іменника. Порядок слів доволі простий: підмет, присудок, додаток.
Mình là giáo viên.
Прислівники зазвичай йдуть після дієслів і після додатка дієслова, якщо такий є.
Cô ấy ăn tối muộn.
Вона повечеряла пізно. Прикметники йдуть після іменників.
Nhà hàng đẹp.
Гарний ресторан. Також наявний показник присвійності.
Nhà hàng của anh ấy.
Його ресторан. Наразі немає офіційного діалекту, який всі вивчають, але північним є таким де-факто, так як столиця, Ханой, знаходиться на півночі. Різниця між північним та південним діалектами не сильно велика, і мовці цих діалектів розуміють один одного. Північний діалект має 6 тонів, в той час як південний лише 5. Звучання деяких звуків відрізняється, і також є певні відмінності в лексиці. Кількість звуків може відрізнятися. Так, в північному діалекті 19 приголосних, а в деяких діалектах до 23. В алфавіті є 16 приголосних літер, 10 приголосних диграфів і один приголосний триграф, тому деякі звуки можуть позначатися декількома способами. І на кінець пропоную вам послухати уривок відомого вірша в'єтнамською мовою.
Khi tôi chết, hãy cho tôi trên gò đất, trong thảo nguyên bao la, giữa Ukraina yêu quý.